Жили були дідусь та бабуся, і була у них онученька Марійка. Дідусь часто майстрував, молотком відбивав і пилкою пиляв. Бабуся підмітала подвір'я та борщик варила. А Марійка бігала, стрибала, дідуся та бабусю розважала. Ось якось Марійка просить дідуся.
Дідусю, принеси мені з лісу ягідок, будь ласка.
Дідусь пішов у лісок. Спочатку по дорозі, потім по бруківці, потім по травиці. Прийшов на лісову галяву, а навколо тиша, тільки бджілки дзижчать і комарики пищать. І тільки нахилився дідусь, щоб ягідку зірвати, як хтось на нього як фиркне. Дідусь злякався і додому поспішив. Спочатку по травиці, потім по бруківці, а потім по доріжці. Приходить дідусь додому і говорить Марійці.
Ягід я не приніс, бо у лісі якийсь страшний пих сидить і мене лякає.
Тоді Марійка попросила бабусю.
Бабусенько, принеси мені з лісу ягідок, будь ласка.
От бабуся пішла до лісу. Спочатку по доріжці, потім по бруківці, потім по травиці. Прийшла бабуся на лісову галяву, а навколо тиша. Тільки бджілки дзижчать.
і комарики пищать. І тільки нахилилася бабуся, щоб ягідку зірвати, як хтось на неї як фиркне. Бабуся злякалася і додому поспішила. Спочатку по травиці, потім по бруківці, а потім по доріжці. Приходить бабуся додому і говорить Марійці: «Ягід, онучко, я не принесла, бо у лісі якийсь страшний пих сидить і мене лякає». Тоді Марійка їй говорить.
Якщо ви такі боязкі, то я сама піду на лісову галяву.
Марійка пішла до лісу. Спочатку по доріжці, потім по бруківці, потім по травиці. Прийшла Марійка на лісову галяву, а навколо тиша. Тільки бджілки дзищать і комарики пищать. Тільки нахилилася Марійка, щоб ягідку лісову зірвати, як з кущиків на неї хтось як фиркне, та Марійка не злякалася. Подивилася в кущик, а в травичці їжачок маленький сидить. Потрогала Марійка його колючки одним пальчиком. Поклала на землю хустинку, взяла гілочку і закотила їжачка на хустинку. Принесла Марійка їжачка в хустинці додому. Ішла спочатку по травичці, потім по бруківці, а потім по доріжці. Прийшла додому і відразу їжачкові молочка налила. А вночі, коли дідусь міцно спав, бабуся спала.
І Марійка спала. Один їжачок не спав і по кімнаті бігав. А на ранок бабуся, дідусь і Марійка знову пішли на лісову галяву, щоб їжачка віднести. Спочатку йшли по доріжці, потім по бруківці, потім по травиці.